На Чернігівщині затримали керівника однієї з течій фейкового народовладдя. В різних областях СБУ затримала шістьох поплічників РФ, які під виглядом громадських активістів закликали до держперевороту в Україні. Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя і публічно закликали до повалення конституційного ладу в нашій державі. Для поширення кремлівських наративів зловмисники створювали власні неформальні об'єднання та рухи. Їхнім учасникам обіцяли бронь від мобілізації та посади в керівництві псевдогромадських організацій. Фігуранти не визнавали українську державність, органи влади та чинне законодавство. Серед іншого, зловмисники агітували чоловіків призовного віку ухилятися від мобілізації. Для цього пропонували військовозобов'язаним вступати до лав так званого силового блоку народовладдя, де їм обіцяли видати армійський однострій та присвоїти фейкове звання. Щоб публічно заявити про псевдогромадське об'єднання, його організатори створили свій сайт, де публікували ворожий контент, йдеться в повідомленні СБУ. Слідчі повідомили про підозру одразу за декількома статтями Кримінального кодексу. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.